Друзі, привіт! Пропонуємо вам лот. Це змінні насадки для швабри та губки бренду AquaPur. В лоті представлені різні види насадок та губок різної форми, величини, різних типів. Вони зроблені з мікрофібри, підходять для різного типу підлоги та поверхонь, делікатно очищують поверхню від пилу та бруду, не залишають після себе слідів та розводів, підходять для вологого та сухого прибирання, вони добре втримують вологу та легко збирають будь-який бруд. Завдяки своїй пористій структурі в них не збираються бактерії. В лоті представлено 45 різних одиниць. Ціна даного лоту 960 гривень, вартість однієї одиниці 21 гривня. І цей лот ви вже можете замовляти в наших менеджерів та на нашому сайті. Слідкуйте за нашими оновленнями, підписуйтесь на наші канали та ставте вподобайки. Дякую та заробляємо разом!